Кількість охочих отримати субсидію в неопалювальному сезоні зросла через збільшення тарифів на електроенергію, яке сталося у червні. Про це заявила членкиня Комітету Верховної Ради з питань бюджету, голова підкомітету з питань видатків державного бюджету Леся Забуранна. Нагадаємо, згідно з рішенням уряду, субсидія призначається, якщо витрати на комуналку перевищують 15% середньомісячного сукупного доходу родини до завершення воєнного стану та впродовж одного місяця після його скасування. Детальніше про це будемо спілкуватися далі. Зараз на прямому зв'язку з нами народна депутатка Леся Забуранна. Пані Лесю, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Пані Лесю, чи можете нам, можливо, більш детальніше в цифрах розповісти, наскільки таки збільшилась ось ця кількість охочих оформити субсидії в неопалювальному сезоні?
Дякую за запитання. Власне кажучи, на сьогоднішній день отримували субсидії близько 2,2 мільйонів домогосподарств, і в бюджеті 2023 року на це передбачено 37 мільярдів гривень. За орієнтовними підрахунками, у зв'язку з зростанням цін на електроенергію і збільшенням інших тарифів, кількість субсидіантів має зрости орієнтовно ще на 1 мільйон домогосподарств. Тобто передбачається, що трошки більше 3 мільйонів домогосподарств до кінця сезону будуть претендувати на отримання субсидій.
Скажіть, будь ласка, чи витримає це український бюджет, чи вистачить коштів?
Власне, це одне із самих актуальних питань. Як я вже зазначила, 37 мільярдів було передбачено. В той же час при зростанні кількості субсидіантів і відповідному навантаженні на бюджет, можливо, потрібно буде збільшувати цю програму. Є кілька напрямків і, скажімо, можливостей. Ну, по-перше, перерозподіл з інших програм, які можуть бути не до кінця використані, тобто існують все ж таки доволі значний перелік програм Міністерства соціальної політики, відповідно, не всі із них на 100% використаються. І друге, ми постійно комунікуємо з нашими іноземними партнерами, донорами, і вони дуже активно підтримують саме програми подолання бідності, і субсидії відносяться до цих програм, які дозволяють вирівняти все ж таки платоспроможність наших громадян. І, відповідно, є навіть цільові допомоги, цільові такі програми матеріально-технічної допомоги, які направлені саме на подібного роду виплати. Тому на сьогоднішній день у уряду, у парламенту побоювань щодо того, що грошей не вистачить, немає. І я думаю, що всі люди, які відповідно до законодавства мають право і будуть претендувати на субсидію, отримають її у повному обсязі.
Пані Леся, яка ймовірність того, що в Україні зміниться ось цей поріг у 15% витрат на комуналку, 15% середньомісячного сукупного доходу для родини? Чи може змінитися цей поріг? Яка ймовірність цього?
Ну, якщо ми говоримо про законодавчі зміни, то таких змін ми не передбачаємо, тобто змінювати не планується. Це розрахунковий відсоток, який домогосподарство має сплачувати за комуналку, все інше люди мають витрачати на інші потреби. Тому навіть дискусії щодо перегляду цього порогу поки що не ведеться.
Як щодо зимового періоду, якщо ми зараз говоримо, що фактично на мільйон може збільшитися кількість людей, які отримуватимуть субсидії в неопалювальний період, як може змінитися кількість людей, які мають право на субсидії в опалювальний період?
Ну, власне кажучи, мільйон – це і є та цифра, яку ми передбачаємо до кінця сезону. Тобто із врахуванням людей, які отримують субсидію і у яких вона буде автоматично перерахована, тому що, власне, як я вже зазначила, 2,2 мільйони домогосподарств є отримувачами субсидій. І ось цей мільйон – це орієнтовний прогнозний показник збільшення кількості субсидіантів з підняттям цін на електроенергію до кінця сезону.
Пані Лесю, скажіть, будь ласка, а чи все ж таки розуміємо, що буде збільшуватися кількість людей, які хочуть отримати субсидію? Чи є, можливо, якісь пропозиції щодо того, можливо, будуть якісь нові причини, через які не зможуть люди отримати субсидію? Чи розглядаються взагалі якісь такі моменти в уряді зараз?
Спрощуємо цей механізм. Якщо раніше людині потрібно було зібрати доволі велику кількість документів, щоб подати її і претендувати на отримання субсидії, то сьогодні ця людина може зробити через пряму заяву до пенсійного фонду, до ЦНАПу, і автоматично будуть підтягнуті всі бази, які дозволять встановити власне сукупний дохід домогосподарства і призначити, відповідно, нарахувати субсидію. Тобто сьогодні держава йде навпаки по шляху спрощення надання субсидій, оскільки це стосується в тому числі і внутрішньо переміщених осіб, і розуміння того, що люди в військовий час не завжди здатні організувати, скажімо, надання всіх фактично там фізичному вигляді довідок. Таким чином, держава навпаки йде на максимальне спрощення подачі документів на субсидію.
Пані Лесю, дуже дякуємо вам за роз'яснення. Дякуємо, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Це була Леся Забуранна, народна депутатка.